Восьмиматчева безвиграшна серія. Зона перехідних матчів. Новий тренерський штаб на чолі з Віталієм Пономарьовим ще не знає смаку перемог. Рух у зоні ризику. Ми вирушаємо на виїзд у столицю України на матч проти «Металіста 1925». Це дуже важливе протистояння в контексті боротьби за виживання. Ну що, ви готові? Ми так. Слава Україні! Це «Рух на виїзді». І ми поїхали. Друзі, перед виїздом до столиці у ці хвилини відбувається така справжня чоловіча розмова між собою, без камер. По-чоловічому поговорити вирішило керівництво команди, президент клубу із футболістами та тренерським штабом. Сподіваємось, це дасть свої плоди.
Після зустрічі з керівництвом хлопці вийшли вмотивовані та налаштовані. Дорогою до столиці команда за доброю традицією відвідала храм.
Сьогодні також особливий день для Вінісіуса Джеферсона, який святкує свій день народження, бразильський новачок руху. Ще не зіграв в жодному офіційному матчі, але наполегливо працює на тренуваннях. Про це говорить, зокрема, і тренерський штаб нашої команди. Отже, Вінісіус, про тебе багато говорять, що ти дуже багато працюєш на тренуваннях, наполегливо працюєш і чекаєш на свій шанс. У тебе сьогодні день народження, ми тебе вітаємо з цим. Це вперше ти день народження проводиш в автобусі.
Щиро дякую за привітання. Справді, я вперше в житті святкую свій день народження в автобусі дорогою на гру. Але я радий, що поруч з командою в такий важливий для клубу час. На нас чекає дуже важлива гра. Був би неймовірно щасливий, якби ми повернулися з перемогою. Це був би найкращий подарунок на мій день народження. З нетерпінням чекаю на свій дебют. Справді дуже наполегливо працюю. Це нелегко, коли ти не граєш, але я розумію, що на свій шанс можна заслужити лише важкою працею. Якщо тренер довірить мені в майбутньому, то обіцяю, що віддам всі сили на полі і спробую допомогти команді. Нам важливо залишитись в УПЛ.
До Києва жовто-чорні їхали близько 7 годин. Одразу по приїзді хлопці пішли відпочивати.
Після установки головного тренера команда вже вирушає на стадіон імені Віктора Баннікова, де відбудеться матч з «Металістом 1925».
Жовто-чорні вже прибули на навчально-тренувальний комплекс імені Віктора Баннікова, який належить Українській асоціації футболу. Розташований він поблизу будинку футболу на цьому стадіоні. Рухівці ще не проводили жодного офіційного матчу на професійному рівні, але свого часу грали тут фінал чемпіонату серед аматорів проти Балкан, але це було ще тоді, коли за Рух виступали Шацьких та Алієв. Ну і ще один цікавий факт, пов'язаний саме із цим стадіоном. Свого часу Віталій Пономарьов, теперішній головний тренер Руху, очолював збірну Львівської області, яка брала участь у Кубку регіонів України. І тут відбувся фінал, і тут перемогу святкували саме гравці збірної Львівської області.
Зараз у Віталія Пономарьова нові виклики і нові цілі. Керманич про щось роздумував перед грою. Молодь Руху, схоже, обговорювала майбутній матч. А більш досвідчені рухівці тепло спілкувались перед грою з колишнім партнером по команді, а тепер гравцем харків'ян Ярославом Мартинюком.
Від гри до гри ми згадуємо про кадрові проблеми, з якими має справу тренерський штаб Руху. На цей раз Віталій Пономарьов не може розраховувати так і далі на Сапугу, на Слюсара, на Слюбика. Сьогодні місце у стартовому складі заслуговує Притула, не може зіграти Едсон. Також Мар'ян Мисик буде грати справа у півзахисті, в центрі поля буде грати Холод. Одним словом, теж постійно йде ротація.
Також лише на трибунах міг підтримати команду лідер жовто-чорних Олексій Довгий, який зазнав ушкодження перед грою.
Звичайно, що хотіли, щоб всі люди були в обоймі, тому що ми ні одну гру не зіграли оптимальним складом, але у нас нема виходу, у нас є багато молодих, хороших, перспективних хлопців. Вони приймають участь в цих матчах, як і сьогодні було. Звичайно, що треба вирішувати основне завдання, залишитися в прем'єр-лізі, ну, але у нас немає виходу, якщо стільки людей травмованих.
Все, давай. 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 Давайте. Давайте, Юр. Все, з Богом, пацани, давайте, давайте, давайте. Лунає стартовий свисток арбітра, матч розпочався, тримаємо кулаки за жовто-чорних. Дуже активно розпочинають поєдинок жовто-чорні, одразу створюють два небезпечні моменти біля воріт Металіста 1925.
Активність руху приносить свої плоди і заробляють жовто-чорні для гравця Металіста 1925 Ткачука червону картку. Климчук майже вийшов 1 на 1, але був фол і заслужене рішення головного арбітра Романова.
Рухівці продовжували домінувати на полі. Двічі небезпечно по воротах харків'ян пробивав Соломон, але м'яч вперто не летів у сітку.
Створювали моменти. Мені сподобалося, як ми почали, агресивно атакували, і десь не хватало того останнього паса і реалізації. Якоїсь, може, холоднокровності, якогось майстерства, чуть-чуть везіння, на мою думку. Перший тайм мені сподобався.
Шукали щастя біля воріт Металіста 1925 Талес та Мисик, втім знову безрезультатно.
Позиційну гру треба тренувати, це такий складний елемент. Металіст досвідчені футболісти, досвідчена команда, досить успішно захищалися в тих моментах, перебудовувалися. Ми не завжди приймали правильні дії вчасно і по швидкості не завжди правильно. Цей аспект треба тренувати. Це складний аспект футболу, який треба тренувати.
Номінальні господарі витримали штурм власних воріт і самі побігли забивати. Найбільш активним був екс-гравець «Руху» Ростислав Русин. А під завісу першого тайму гол у роздягальню міг забити Роман Дідик, але пробив головою над поперечкою.
Тотальне домінування рухівців у першому таймі, грали майже весь перший тайм у більшості, але наразі без забитих м'ячів. Так, Металіст 1925, потрібно бути відвертим, теж створив кілька моментів, теж не забили, але по грі домінують рухівці, але зараз 0-0, потрібен гол.
По перерві підопічні Віталія Пономарьова продовжили плести мережева біля карного майданчика «Металіста 1925». А на 57-й хвилині наставник «Руху» випустив на поле Іллю Квасницю, який фактично місяць був без футболу через травму. Це свідчило про одне – «Рух» прагне забити.
Не на всі 100% готовий, тому що я тренувався тільки після травми зараз тиждень, типу, і ще треба набрати кондиції функціональної, фізичної. Більше подач потрібно було. Я думаю, чуть-чуть не хватило, буквально чуть агресії і все.
Харків'яни в меншості теж намагались відкрити рахунок. Після кутового небезпечно пробивав Курило, а згодом на ударній позиції опинився Русин, але пробив повз стійку. Ну а під завісу гри червоне світло перед собою побачив Віталій Холод.
На 86-й хвилині зрівнюються склади. Друге попередження у грі отримує Віталій Холод і залишає межі поля зі сльозами на очах.
До фінального свистка жодна з команд так і не зуміла забити. У підсумку бойова нічия 0-0.
Ні, я не можу сказати, що другий тайм у них здався краще, ніж там перший. Я хочу сказати так, що наша команда точно буде боротися до кінця. Я впевнений в кожному з хлопців, що ми вийдемо з тої важкої ситуації, тому що починає відчуватися то, що ми реально стаємо тою командою, якою ми маємо ставати.
Ми віримо, що Рух справді на правильному шляху та усі підтримуємо команду. Попереду ще 6 матчів, значення яких складно описати словами. Це буде битва за збереження прописки в українській прем'єр-лізі. Вірте в жовто-чорних. Буде бій.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.